Що ми можемо робити, якщо у нас перевтома, хоча ми там відпочиваємо і так далі, і все, а все одно постійно втома, втома, втома. Спершу треба до ендокринолога, щоб дізнатися, чи все ок, тому що порушення в тій сфері можуть давати такий ефект. Але якщо це чисто психологічно, то перше, з чого ми маємо почати, це припинити терпіти. Бо, як правило, така втома і перенапруга виникає тому, що ми щось бачимо, відчуваємо, це щось нам не подобається, або нас лякає, або засмучує. І для того, щоб це все не переживати, ми якби відсторонюємось від цього. Ну, простою мовою, це такий процес, який називається терпіти. Тобто ми просто терпимо і це нікуди не виражаємо. Тому логічно, щоб стало легше, перше, що треба зробити, це виражати свої почуття. Ми, по-перше, тоді не будемо терпіти, а по-друге, саме їх вираження, воно сприяє тому, щоб ми прийняли і легше пережили те, що нам не подобається, нас лякає або засмучує.